Взаємодія лугів із кислотами в розчині. Обладнання: штатив із пробірками, піпетки. Реактиви: хлоридна кислота, розчини натрій гідроксиду, калій гідроксиду, сульфатної кислоти, фенолфталеїн або інший індикатор. Взаємодія розчину натрій гідроксиду з хлоридною та сульфатною кислотами. Налийте у дві пробірки по 1-2 мл розчину натрій гідроксиду. Додайте в кожну пробірку по 1-2 краплі розчину індикатора. Додавайте краплинами до зміни забарвлення. У першу пробірку хлоридну кислоту, а в другу розчин сульфатної кислоти. Що відбувається? Взаємодія розчину калій гідроксиду з хлоридною та сульфатною кислотами. Налийте у дві пробірки по 1-2 мл розчину калій гідроксиду. Додайте в кожну пробірку по 1-2 краплі розчину індикатора. Додавайте краплинами до зміни забарвлення. У першу пробірку хлоридну кислоту, а в другу розчин сульфатної кислоти. Які зміни відбуваються в кожній пробірці? Зробіть висновок щодо взаємодії лугів із кислотами в розчині.